Нашестя сарани фіксують на півдні України. Аграріїв Вінниччини у Держпродспоживслужбі застерігають, що через посуху цей шкідник може з'явитися на полях Поділля. Фахівці рекомендують обстежити поля, особливо трави, пасовища та неорні землі. У разі виявлення сарани необхідно інформувати фітосанітарну службу. Обробку полів слід проводити безпечно для людей, бджіл та довкілля. Детальніше розповість Сергій Франков, начальник відділу захисту рослин управління фітосанітарної безпеки Головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області. Моє вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, чим небезпечна сарана для сільського господарства та довкілля?
Ну, сарана – це звичайний шкідник, скажімо так, який не є чимось якоюсь новиною на території України. Однак вона в більшості розповсюджена і шкодочинна у південних регіонах, у південних степових регіонах, тобто це Херсонська, Миколаївська, Запорізька область, південь, а також Одеська область. В Вінницькій області даний шкідник може траплятися десь по, як поодинокі особини, але за всю, ну, за останні тридцять-сорок років тут ніхто ні, ні разу не спостерігав їхньої великої чисельності, вони загрози на території Вінницької області ніякої не, не проявляли. Чим просто хочу додати, якщо комусь цікаво, то просто сарана – це поліфаг вважається. Вона атакує, ну, звичайно, просто різні рослини, скажімо так, в більшості їй, їй подобаються зернові, злакові культури, але також вона не гребує іншими дикорослими і культурними рослинами. Але це не є, як вважається, як основний шкідник сільськогосподарських культур навіть на півдні України. Тобто це така е, не, традиці... не то, що не традиційна, але не основна, не основний шкідливий організм на посівах сільськогосподарських культур.
А ось цікаво, наскільки ось реальний ризик поширення сарани на Вінниччині та які саме фактори, можливо, можуть цьому сприяти?
Ризику, скажімо так, ризик на території появи цього шкідника на території Вінницької області мінімальний. Він зараз, осередки цього шкідника саранових відмічені на території, по-моєму, Балаганського, Болградського, вибачте, територіальної громади Одеської області, це південь, на південь Молдови, скажімо так, в районі Ізмаїла. І до Вінницької області це далековато, скажімо так. В минулому році також в тому регіоні спостерігалися спалах саранових, скажімо так. І, і в минулому році ми така, також проводили, наша служба проводила весь комплекс робіт, додаткові спостереження, і ніякої загрози в минулому році, і так само очікуємо в цьому році, як і не було, так і ми її не очікуємо в цьому році.
Але обстеження ми продовжуємо. Наша інформація щодо саранових і минулого року, і зараз у нас розміщена на нашому сайті. Розміщена на сайті, на нашому, на нашому сайті розміщена інформація щодо методології проведення обстежень, так що всі зацікавлені особи, а зацікавлені особи – це і суб'єкти господарювання, і територіальні громади, і приватні особи можуть з ними ознайомитись і робити собі висновки, і також проводити обстеження і інформувати нас, як ви озвучили раніше.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Будь ласка, дякую вам.
Сергій Франков, начальник відділу захисту рослин управління фітосанітарної безпеки Головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області, був з нами на зв'язку.